Коли ми роздавали Нові Завіти на вулиці, дитячі Біблії, такий ось календарик, одна жіночка підійшла до нас і питається. Тут написано в календарі: Ісус відповів, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Це записано в Євангелії від Івана три три. І вона питається, а як це народитися згори? Е, да простять мене доктора теологічних наук, спробую це зараз коротко пояснити. Народитися згори, якщо коротко, це отримати від Бога дар вічного спасіння. А взагалі то є сукупність багатьох дуже складних процесів. По-перше, то є таїнство. Ніхто не дізнається, народжений ти згори чи не народжений. То є така таємниця між людиною, яка отримує народження, і між Богом. Ніхто з людей того не знає і не бачить. І ніхто не може сказати, ти спасений, або ти народжений згори, або не народжений згори. Коли відбувається цей процес, то це зустріч між людиною та Богом. Нема таких слів чарівних, які людина може сказати, і все, вона народиться згори. Такого не буває. Це процес такий, що людина має зустрітися з Богом, і тільки тоді відбувається народження. Коли приходить той час народження, то Дух Святий приходить до людини і пропонує покаятися. Дух Святий каже, ти грішна людина, ти потребуєш спасіння. І людина, вона може сказати, так, Дух Святий, я згодна з тобою, Боже, прости мене. І людина починає усвідомлювати, що вона грішна. І якщо людина йде до Бога, ну, тобто я маю на увазі, що вона погоджується з тим, що Дух Святий правий, що людина грішна, людина починає змінювати своє мислення і каже, я погано жила, я робила то, то і то, я більше того робити не буду. Тобто відбуваються зміни в мисленні у людини. Вона більше ніколи так жити не буде. Потім Дух Святий, хоча я не знаю, потім, не потім, в той час Дух Святий входить в людину і стає залогом того, що в онний день Христос воскресить людину з мертвих. Тобто Дух Святий став залогом всередині людини. І людина з того часу вже керується Богом. На неї Дух Святий, в неї Дух Святий, і життя, сповнене Духом Святим, стає у тої людини. Потім Ісус каже, що Той, хто не народиться від води і від духа, не побачить Царства Небесного. А коли була, було два тих розбійника, висіли на крестах поруч з Ісусом, один з них сказав: «Ісусе, згадай ім'я моє в царстві твого батька». Ісус йому відповів: «Сьогодні ж будеш зі мною в раю». Тобто той розбійник, він не мав як окреститися в воді, але він отримав то спасіння. Він народився згори. Як би він не народився згори, він не міг би увійти в Царство Небесне. Тому процес, який відбувається між людиною і Богом, того ніхто не бачить, то є таїнство. І як це відбувається? Це містика, це надприродньо, ніхто не знає. Як я вже сказав, це процес надприродній. Людина не може сама по собі народитися. Її народжує Бог, або народжується людина від Бога, від Духа. Ми можемо лише спостерігати вже, як це відбулося. Можемо опитування провести і більш нічого. Але це є, і це є факт, що спасіння, воно дається Богом, і що люди отримують то народження згори. І тільки народження відбувається від Бога, при зустрічі особистій з Богом.